На вулиці Грушевського в Києві, де триває акція протесту, пропускний режим між барикадами залишається посиленим. Про це повідомляє УНІАН. Активісти пропускають лише волонтерів, медиків та представників засобів масової інформації. Ситуація наразі спокійна, мітингувальники не вдаються до активних дій. Тим часом в обласних та районних центрах України створюються загони самооборони за аналогією охорони Майдану. На Прикарпатті нести варту уже зголосилися більше шести сотень чоловіків. Цілодобово у дві зміни, денну та нічну, вони охороняють периметр адмінбудівлі облдержадміністрації. А також створюється резерв для поїздки до столиці у разі необхідності. Виявляють бажання записатися до самооборони і жінки. Щоправда, вони є більш потрібними на кухні, вважає заступник координатора загонів самооборони в області Роман Марцінків.
Активність людей у нас, можна сказати таке, що у нас залишилося дуже мало байдужих людей у місті Івано-Франківську. Кожна людина допомагає в міру своєї можливості. Ми як чергуємо вденно, так несемо нічну варту по охороні барикад і будівлі ОДА, доки не буде іншої вказівки. Також формуємо загони самооборони, які б в разі гострої потреби зможуть виїхати до міста Києва.